75-річний Валерій приводить газовиків до будинку. Фахівці пояснюють, що мають витиснити повітря з газопроводу і наповнити його газом.
На даний момент ми починаємо запускати газ в будівлю. Також зараз він ще йде з повітрям, тому нам треба дочекатися, коли полум'я буде синього кольору та равномірно буде горіти горілка.
Валерій обігріває будинок за допомогою газового котла. Ним і планує користуватися взимку. На випадок перебоїв у газопостачанні має альтернативний варіант.
Что газ включат, то надеялись. Налево, чи направо, ну газ дадут. Ну куда ж деваться? А вот
Такое можно снимать.
трудности там, ну, что, как оно обычно, привык же к этому делу. <laughs> Вон, видите, дрова рубаем, деревья рубаем. <laughs> Приспособление все.
Роботу з відновлення газопостачання в селі виконали на 100%. Газ підключили до 120 будинків. Сьогодні ось на цьому лічильнику в газорозподільчому пункті вперше за 5 місяців почали з'являтися показники. Вони свідчать про те, що газ почав надходити до споживачів. На повне відновлення газопостачання в Костянтинівській громаді знадобиться ще 1,5 місяці, розказав Суспільному начальник служби експлуатації внутрішньобудинкового газового обладнання Олександр Сіров. Станом на 25 жовтня в громаді поновили газопостачання більш ніж у 2000 будинків. Наразі газовики працюють над відновленням газопостачання у приватному секторі Костянтинівки. Марія Грічко, Андрій Резніков. Новини на Суспільному. Донбас.